Голос виборця за цукор і продпакунок. Одна із черкаських кандидатів у народні депутати на своєму окрузі скуповує голоси. Таку заяву сьогодні зробив депутат міськради Андрій Більда. Міський обранець каже, на підкуп і раніше скаржились сотні містян, але до міліції звертатись побоювались. Зараз же терпець урвався. Люди написали заяву до правоохоронців та заявили про готовність свідчити. Мають і очевидців підкупу.
Вчора ми були на зустрічі <clears throat> по Чигиринській 54-56. Але сказали, що отака і така ситуація. Ви ж приїхали без сахара, то до вас і на зустріч ніхто не прийде. А тут вчора від Жуковської Валентини Борисовни її, кажуть, да. Приїжджали і давали сахар і пакети.
21 жовтня 2014 року від кандидата в депутати Жуковської Валентини помічники роздавали цукор і пакети. Мешканці будинків представитись побоялись, але повідомили, що представляла помічників мешканка будинку на прізвище Нетахата. Наші юристи готовлять заяву до правоохоронних органів, і я прошу максимально швидко розібратися з цим питанням і припинити відповідні правопорушення.
Натомість у прес-службі самої Валентини Жуковської закиди політичних опонентів заперечують. Мовляв, це неправда і звичайний прояв чорного піару. Одразу після сесії представники Валентини Жуковської звернулися до прокурора міста Черкаси та міліції з вимогою перевірити цю інформацію та надати їй правову оцінку. Правоохоронці одразу приїхали за тією адресою, де начебто і відбувався підкуп. Разом із депутатами міськради вони опитали місцевих жителів та підтверджень словам Андрія Більди так і не знайшли.
То ви зайдіть зараз до мене додому, мене сахару нема. Я болію діабетом, я його вдома не тримаю сахара, то що підкупи роблять.
Я сколько живу, сколько участвую в выборах, никто мне не дал 5 копеек. Тем более продукты, сахар вот этот.
Ні, не пропонували, і такого случаю це не було. Ніхто не давав, ніхто не пропонував і ніхто нічого не заносив.